Вірші мого батька. А я до тебе. Мені твердили, моя мрія нула. А я дошукувався, як і що. І дивна ти, коли мене зманули, а я до тебе все-таки прийшов. Бульдозери дорогу перерили і зруйнували міст. Дороги шов. Прекрасна ти, коли мене дурили, а я до тебе все-таки прийшов. І щира ти, і чесна ти, і люба, який зманливий твій одвічний зов, коли тебе ганили до загуби, а я до тебе все-таки прийшов. Моя Венера. Вона напнула дідового лука, а чатував пірат із-за спини. Моїй Венері відрубали руки і вивезли навік до чужини. До сліпоти невласної охочі, охочі інших поселити у млі. Моїй Венері видовбали очі, насипавши чужинської землі. Вона втекла, але її спіймали, допитували довго. Ну і ну, моїй Венері ноги відрубали і знов поволокли на чужину. Вона пішла від мене в Роксолані, у Катерині зболеній украй. Вона пішла, і проростали рани співанками Марусеньки Чурай. Антиформалістам Михайлю Семенку. Шукаю форму вірша, форму дзвінь, щоб роздзвонила мою мрію славу, аби зірвала лексикою мін догматики строфічної облаву. Шукаю форму всупереч розмов, з якими я не вип'ю звичну перту.
Шукаю форму, як свою любов, з якою на рожен не треба перти. Шукаю форму скептикам, салям, най розлетиться їх критична змова. Шукаю форму на вершинах ям, а зміст боянів визичу зі слова. Вірш моєї мами. Загадкова таємниця життя. Загадкова таємниця життя – це чортова золота серединка. Чортова золота серединка – це твій мед з-поміж двох стовпів. Це твоя висока, як лазиво до неба, усепрощальна любов. Загадкова таємниця життя – це бісиці золота серединка. Золота серединка бісиці – це мій лісок з глибокою чистою криницею-студеницею. Це вогонь душі і тіла, помножений на твою доброту і ласку. Загадкова таємниця життя – це моє середнє між Мукачевом і Ужгородом. Це моя материзна і вітцизнина, де живе уся моя родина. Отець, мати, брати і сестри, рідні, друзі, знайомі. Мій вірш. Коли? Коли місяцем міситься тьма, і місця, крім неї, катма, розгойдує землю у такт. Акт-акт, акт-акт, акт-акт. Коли зорі по-срібному тчуть, й узором у ложе течуть, блаженні і жінка, і муж, довкруж, довкруж, довкруж. Коли й всесвіт огорне інтим, сузір'я штовхаються в ритм, там жінка, там муж, їхня річ, там ніч, там ніч, там ніч. Коли втома втамує обох і навіює віям сон Бог, колише парсон в унісон, сон-сон, сон-сон, сон-сон.
Коли совісне сонце встає й промінням кохання снує, то ним лише ніжиться день, лишень, лишень, лишень. Коли хтивістю повниться стан і простір пускається в тан, являє уяву жона. Весна ж, весна ж, весна ж. Коли дівчина ніжна, як лань, й цілунком трепече, як лань, єство її срібне сріблить, блакить, блакить, блакить. Коли день зв'яже ніч крадькома, планети, сузір'я і тьма розгойдують всесвіт у такт. Акт-акт, акт-акт, акт-акт.